Это кухня, кухня тоже вот э, прямое попадание э, на второй этаж квартиру и взрывной волной, осколками тоже выбило все вікна в этой квартире.
Цю багатоповерхівку російські військові обстріляли дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Голова О С Б Б Сергій Неупокоєв говорить, у будинок снаряди влучали двічі.
Полностью знищено две квартиры. Вот. Пошкоджено п'ятдесят вікон на цій стороні. Це двадцять п'ять процентів від вікон, які виходять на цю, на цю сторону. Практично нет ни одного, у меня восемь подъездов, ни один подъезд не остался неповрежденный. В каждом подъезде есть от одного до десяти побитых окон.
Голова О С Б Б каже, забивати вікна та лагодити дах допомагали кілька організацій.
Дуже допомогли э, М Н С наша Херсонска тут же приехала. Дуже допомогли парки Херсона, которые убрали все сміття. Хакарсу мое особая благодарность. Они прислали мастера. Была пошкоджена часть крыши, даху, вода текла, опалення было разорвано. В этом доме мы все восстанавливали. Если бы э, не их помощь в восстановлении кладки, мы бы не смогли сделать крышу.
Це вже інший будинок. Два тижні тому російський снаряд влучив у квартиру на третьому поверсі, говорить голова О С Б Б Олександр Сосєдов.
Вдома була жінка, знаходилась, вона чудом вижила. В неї розтрощила кухню, вибила волною вікна, раму балкону. Пошкоджено сильно дві квартири, а вікна, вікна вибило майже в двадцяти квартирах. Хокарс приїхав, ну, вони зранку приїхали, вже вівторок були тут. І долі, досить швидко, майже вісімдесят відсотків квартир зашили. Остались ті квартири, де не було мешканців. Ці квартири на протязі неділі десь були волонтери з е, драбинами. В тій квартирі, де був е, попадання снаряду, там було пошкодження опалення. Е, відновили досить швидко ми його.
Заступниця голови Дніпровської районної ради Оксана Д'якова каже, місяць тому обстрілами були пошкоджені двадцять п'ять відсотків багатоповерхівок. Зараз ця цифра наближається до п'ятдесяти відсотків, це майже п'ятсот будинків.
Вибух може бути поруч з будинком або в один будинок, але навкруги майже Хвилею вікна руйнуються. Пошкодження багато, дуже багато. І, на жаль, коли активні обстріли, майже цілий день ти прийма-, я приймаю заявки на вікна. Вікна або пошкодження, люди можуть подавати заявки або особисто на відповідні організації, але військова адміністрація визначена так зручніше людям, вони телефонують на гарячі лінії районної ради, або наші, або інші, ну, де вони знаходяться, мешкають. І ми приймаємо заявки комплексно на всі ті руйнування, що сталися в будинку.
Про капітальні ремонти для приватного сектору зараз не йдеться, говорить Дьякова. Допомагають з дрібним ремонтом.
Тому що в нас є випадки, коли в будинок був трішечки відремонтований, а через декілька днів знову прильот і будинок зруйнований повністю. Надаємо будівельні матеріали, люди можуть на підставі витяга з поліції оформити матеріальну допомогу разову, і потім вже, ви знаєте, про є відновлення, люди подають заявки, але все це після закінчення активних бойових дій.
Загалом у Херсоні на сьогодні обстрілами пошкоджені три тисячі шістсот вісімнадцять будинків, говорить заступник начальника міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
В тому числі у нас рахується це по будинкам приватного сектору дві тисячі вісімсот двадцять два будинку тільки, да, і сімсот шістдесят вісім це багатоквартирних будинків.
З дві тисячі двадцять третього року у Херсоні діє програма для забезпечення виникненню надзвичайних ситуацій.
З початку дії програми було вже отримано заявок по майже сімсот об'єктам. І це, ну, велика кількість пошкоджених вікон, це дев'ять тисяч чотириста вісімдесят одне пошкоджене вікно та більше сотні – це пошкодження покрівель. Роботи виконуються це в основному це комунальними підприємствами, це парки Херсона. Станом на зараз сім тисяч сімсот сім вікон вже закрито. Це роботи, ну, зовсім безкоштовні для наших містян. І виконано захист по двадцяти восьми покрівлям.
Також прийняті заявки від дев'яноста чотирьох власників, чиє житло зруйноване, говорить Орєхов.
По двадцяти восьми об'єктам, яким надано житловий сертифікат, компенсація для придбання житла в будь-якому регіоні нашої України. Ну, наразі, на жаль, не можемо дати повну оцінку стану, тому що діючим законодавством призупинено у зв'язку з тим, що Херсонщина, Херсон перебуває в зоні активних бойових дій, тому м- поки Херсон, Херсонська громада не вийде з визначення як зона проведення бойових дій, то е, ми не можемо повноцінно робити технічне обстеження та давати оцінку руйнуванням.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.